Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Зроби сам», я є ведучий Влад, і програма «Зроби сам» – це про те, як робити своїми руками якісь поробки, як втілити в життя якісь ідеї, які починаються звідси, а потім втілюються у життя на цьому столі або ж на вашому столі, якщо ви ці ідеї повторюєте, модернізуєте навіть і робите щось ще краще, ніж це виходить у цій програмі. Також це про різні інструменти, різні поради, лайфхаки і багато чого іншого. Сьогодні я присвятив випуск програми «Зроби сам» дуже цікавій поробці. Сьогодні буде е, саме, що не на є поробка, е, тому що ми зробимо такий собі органайзер для інструментів, дуже цікавий, переносний. І це все із підручних матеріалів. Як ви можете бачити, у мене на столі зараз нічого майже купленого. Тобто це використані е, жестяні банки, це якусь палицю знайшов з інших поробок, яка вже десь використовувалась. У мене залишилось просто, у багатьох це просто також з якихось не поробок, а з, можливо, якогось, якихось ремонтних робіт залишаються такі штуки. Це звичайна реєчка півтора на півтора. Ну і інструменти потрібні, якби більше нічого. І е, якась фантазія, що з цього можна зробити. Логічно, що з банок можна зробити багато чого, тому що це ємність, в ній зазвичай щось зберігають просто ось так банка, стоїть в сарайчику або ж в гаражі і там щось навалено. Але із цього, а точніше із декількох таких банок, із цілої купи можна зробити досить непоганий, ну, можна сказати, девайс. Давайте так його будемо називати. Девайс для переносу якихось інструментів або ж зберігання і для того, щоб користуватися їми було комфортно. Тому випуск буде дуже цікавий. Зараз я вам розповім, що, як, до чого, коли і для чого. Ну, а ви не перемикайтеся з телеканалу шість соток, бо ми зараз вже починаємо.
Схематично, як завжди, покажу схематично, що буде. Ось у нас є три банки, є ще три банки. Все, органайзер майже <laughs> готовий виходить. Фішка в тому, що вони ось в шестерох будуть ось так скріплені через болтове з'єднання. Ми приробимо ручку до цього всього діла, пофарбуємо і буде дуже гарно. Тому не бачу причин гаяти часу та починаємо це все робити. Для початку потрібно позбавитись від ось цієї верхньої кришечки, яку недовідкрили колись, щоб, ну, не одразу ж кукурузу е, всю з'їдаєш, а можливо і одразу, але чомусь прийнято не до кінця відкривати її. Е, <laughs> тому зараз ми її довідкриваємо. І зробимо ми це за допомогою ось такого девайсу, який зветься відкривашка звичайна. Є ще незвичайна, це саме та, якою було відкрито вдома ось ці банки, але так сталося, що в мене на заміському будинку, де я знімаю, є тільки ось така. Але якщо такою не справимося, є ще другий метод, це звичайний ніж. Тому просто беремо та ось так. Ні, мені так не подобається, воно дуже рве прям її. А я хочу, щоб воно все було гладенько, тому просто беремо ножа і потихенечку. Воно дуже легко насправді ріжеться ножем, ось так проходимося. Ось бачите місце, де я починав ось цією штукою відрізати, а це місце, де ножем. Воно, по-перше, вниз йшло, траєкторія, і нічого такого тепер немає, чим можна було б потім поранитись. Штуку я підріжу. Це звичайна, не товста, насправді, жестяна банка, тому ножем це зробити, ось те, що я зараз роблю, це дуже нескладно. Це не товстий шмат сталі, який неможливо ось так ножем прорізати. Тому ось так навіть ножем це все виходить дуже гарненько та якісно. Давайте зробимо це далі. Майте на увазі, що ось ця штука дуже гостра. Я роблю це без перчаток на свій страх і ризик, а ви ж не полінуйтеся, надягніть якісь рукавички, тому що просто триматися за оцю штуку можна надавити, не обов'язково навіть проводити. Просто надавите і вже поріжетесь. Тому слідкуйте за тим, щоб цей процес у вас не визвав потім якийсь дискомфорт у житті.
через поранення. Так, цей процес я закінчив. Тепер мені потрібно зробити в кожній банці по одному отвору. Це насправді не важливо, в якій частині, головне, щоб воно було на однаковій відстані від ось цієї от кромки. Тому от я ставлю, наприклад, ось тут мітку. Ну і так на всіх банках. Причому це ж діаметр, це коло, тому без різниці саме де. Головне, це висота цієї крапки. І потім там ми будемо робити отвір. Це так більше, напевно, навіть для орієнтації, тому що я міг би і без цих точок отвір зробити, але щоб орієнтуватися і на, напевно, якби так впевнено зробити отвір. Зараз будемо робити, але перед цим потрібно виміряти, яке ж сверло нам потрібно. Я буду прикручувати банки до ось цієї штахетини. Ось таким чином, одну і іншу. І ось так шість банок. І е, потрібен такий болт, щоб він пройшов наскрізь усі ці е, три товщини. Банки у нас не товсті, тому це перешкода така собі. А от, я думаю, такий буде більш-менш норм. Болт у нас з різьбою ем шість, тому е, сверло також беремо по металу шостого розміру. Угу. Тепер ще головне потім від ось цих ось всіх штук зачистити, щоб цього всього не було. Це ми зробимо вже потім. Зараз я поки що просверлю. Насправді ось ці всі заусениці, чи як вони звуться, ось ці всі лушпай, лушпайки, які стирчать, їх не обов'язково навіть там якось відрізати. Це по красоті, звісно, було б. Але якщо е, ну, не знаєте як, немає чим, то можна просто ось так загнути або відкусити. І все. Цього, в принципі, вистачить.
Тепер досить відповідальний момент. По-перше, потрібно їх правильно розмістити і вирішити, якої довжини буде ось ця частина. Я гадаю, що не потрібно її робити прямо ось такою, щоб тут не було цього хвостика, тому десь ось такої довжини. Мені повезло, з якоїсь поробки у мене тут залишився отвір, причому того діаметру, який потрібен, тому по ньому міряю. І зараз відмічаю, де будуть отвори. По-перше, потрібно відрізати ось тут. Ну і отвори будуть на ось цьому рівні і на ось цьому рівні, але зроблю їх ось тут. Ось тут один трішечки ближче до верху, тому що так вийшло з цього отвору. І ось тут три отвори, а цей відріжу. І заздалегідь зараз я хочу ще відміряти для ручки, тому що буде оці, у цього органайзера ще ручка. Так, двадцять з половиною сантиметрів у нас це основа виходить під ручку і під е, тримач ось цих банок. А, мені ручка потрібна, тобто просто зробити ще букву ось таку П. І е, саме якої конструкції буде, тобто тут два варіанти. Можна зробити так, що, наприклад, будуть а, збоку ось такі ось, е, ось ці відрізки, і зверху буде ось така ж, такої ж довжини частина. І виходить, що саморізами потрібно буде збоку прикручувати ось цю ручку, яка буде триматися ось, ось, ось так. І можна збоку прикрутити. А можна зробити ось цю частину верхню, за якою будемо триматися, довшою на відстань е, справа та зліва, відстань, яка рівна товщині ось цієї бокової частини, яка буде тут також прибита. Я буду робити конструкцію саме, щоб самонарізи вкручувалися не збоку, а зверху та знизу. Зараз це просто зроблю, саме в тому варіанті, як я тільки що пояснив. І потім вже розкажу, чому саме такий варіант ручки буде найбезпечніший та найпрактичніший, тому що тут є реально декілька варіантів, і покажу і розкажу. А зараз давайте заміряємо та виготовимо цю ручку. Так, тут, по-перше, висота ручки. Я гадаю, що шість сантиметрів буде достатньо для висоти. Тому нам потрібно ще два шматочки по шість сантиметрів.
Беремо дванадцять. Ось так. Відрізаємо ось такий шматочок і ось такий шматочок. Ну і відрізаємо ще ось такий же шматочок. Тобто, нагадаю, у нас він двадцять з половиною, також відміряємо двадцять з половиною. Зараз будемо відрізати. Підрізання пройшло дуже добре. І зараз я спочатку зберу саму ось цю ручку, а потім вже буду працювати з цими банками. Так буде простіше і е, надійніше в, в кінечному результаті вийде конструкція. Для цього я спочатку просверлю отвори. Цей. Тепер я зроблю маленькі отвори під самонарізи, щоб е, ось ця тоненька штахетинка не розкололася під час збору ось цієї конструкції. А взагалі конструкцію я буду робити ось таку. Дві частинки сюди і зверху. От вам і ручка. І коли я це все зберу докупи, я поясню, чому саме така конструкція, а не інша. Для цього я беру малесеньке сверло, менше, ніж сам самонаріз. Ось приблизно ось таке співвідношення. Приблизно ось тут роблю отвір. Тут робимо отвір. Також і в цій верхній частині, яка буде самою ручкою. Тепер ось цю палицю, яку ми відрізали, прикладуємо і робимо трішки ще в ній отвір, через цей отвір, який ми зробили. Намітити. Поставимо міточку, яка до якої. Не хвилюйтеся, ця конструкція потім буде фарбуватися, тому нічого страшного. Дві. Ось так, дві мітки. Тепер варто цю частину вже з'єднати верхню.
Дивіться, як зараз добре зайде самонаріз. Без постріскань якихось. То в нас не розійшлася ця тонесенька реєчка ні, нікуди, і все добре зайшло. Тому цим методом варто користуватися, щоб якісно збирати такі речі. Головне тут не пережати, щоб не пішла тріщина. Тут зробили, і тепер тут ще зробимо. Ставимо. По цим місцям тепер робимо отвори, також як ми робили це зверху. З однієї сторони і з іншої. Нічого страшного, якщо щось буде виглядати криво, тому що коли воно збереться зараз, буде все рівнесенько. Обережно, не швидко, повільно, щоб нічого не потріскалось. Все. У нас дуже, дивіться, надійна вийшла рамка. Тепер збираємо ось цю частину.
Ну що, друзі, девайс готовий, але не на сто відсотків, а лише на дев'яносто відсотків, тому що я ще хочу йому придати дуже естетичний зовнішній вигляд, тому зараз я пофарбую, але ви поки що подивіться, як воно вийшло навіть не пофарбоване. Що ж, друзі, ось таке диво вийшло. Реально прикольно виглядає. Досить практична штука, насправді. І дуже гарно в цьому кольорі. Хоча, ну, є такі е, люди, які полюбляють саме аутентичність тих матеріалів, з яких вони роблять, тому і не фарбують нічого. А деякі штуки я також полюбляю, коли, наприклад, це дерево або ж метал, щоб воно було не пофарбоване, а ось так, як воно є, металеве або дерев'яне. В цьому випадку мені захотілося саме пофарбувати. А, та ще й е, паралельно пофарбував той смітничок, на якому я це фарбував, і тепер смітничок також оновлений. Що хотілося б сказати е, про кріплення. Те, що я розповідав е, на початку і казав, що потім покажу. Е, є декілька варіантів. Ось щоб ось ці частинки були збоку прибиті сюди. Тоді б в такому варіанті самонарізи вкручувалися б ось так. По-перше, тоді б потрібно було робити б довшу ось цю частину, тому що тут же ж болти, і якби самонарізи в болти впиралися. Хоча через цю товщину, якщо пройшло, там би не зовсім би діставало до болта, але такий ризик є. Можливо, ви б більш довшим самонарізом би закручували. Але ж принцип, що збоку самонарізи збоку. У такому випадку е, ця частина була б менш міцна на грузопідйомність. Адже коли самонаріз вкручений зверху вниз, то ось ця вся конструкція тримається не на злом самонарізу, а на його довжину, на його якраз таки витривалість. Тому тут був перший варіант – це зробити ось ці частинки збоку від нижньої і верхньої частини. Це тоді б самонарізи були б тут збоку і тут збоку. Це б в чотирьох місцях самонаріз, він би при навантаженні, якщо б сюди покласти якісь інструменти, цвяхи, самонарізи та багато чим ви плануєте користуватись, коли будете складувати в цю штуку, то ну, це все зазвичай металеве і важке. І тут важлива саме надійність у цьому параметрі, щоб сюди покласти щось важке і воно витримало. Тому на злом самонарізи у такій е, тонкій ось цій штахетинці, ну це було б не дуже, тому що реально там нічого не вартує просто на злом піти і тут зробити тріщинку у цій штучці, і воно б просто не витримало. Причому чотири таких точки. Другий варіант – це зробити оці штуки збоку знизу, а щоб верхня ручка була просто трошки довше і тут зверху вже закручувався. Варіант краще, але навіщо такий варіант, якщо можна просто зробити і в нижній частині, і в верхній, щоб самонарізи вертикально закручувалися. Тому вважаю цю конструкцію максимально надійною, максимально крепкою у порівнянні з тими варіантами, які я тільки що озвучив. Ну і виглядає класно, погодьтеся. І це все із сміття, із підручних матеріалів, які е, ми би просто викинули на смітник, коли поїли кукурузку або е, горошок. А так ми зробили чудову штуку, яка буде слугувати, я вважаю, що багато років, а то й більше. <laughs> Що ж, я сподіваюся, що ця поробка вам сподобалася. Обов'язково слідкуйте за нашими передачами «Зроби сам». Я її ведучий Влад. Не перемикайтеся з телеканалу шість соток. Всім бувайте!